Північний циклон та застуда тривають. Боляче ковтати трахі сам. Сьогодні тяжко в кривому розі, тому ми приносимо свої співчуття. Там ракетний обстріл є загиблі. Ми починаємо. Михайло Подоляк, напевне, вже є на зв'язку. Радник керівника офісу президента України. Пане Михайло, вітаємо вас. Добрий вечір. Вітаю, вітаю вас. Пан Михайло, вчора Байден попрощався. Ну, точніше, сьогодні вночі ми отримали ці кадри сьогодні. Зранку Байден попрощався з Білим домом. Фактично, він здав свою службову квартиру. Та. Для України, оця от зміна господаря овального кабінету, вона вже вдруге за цей восьмирічний період, вона як лихоманка. Та. От Україна хворіла, тому що. Ще чотири роки тому, пам'ятаєте, ні, навіть трошки раніше, ще вісім років тому та ставили на одного президента, помилялися всі: і посли, і політики, і там, громадські діячі, і журналісти до влади прийшов інший президент. Я б хотіла вас спитати про ваші такі особисті відчуття від того, як українська політична владна команда цю лихоманку перенесла і які уроки винесла. Уроки достатньо прості. Треба вміти розмовляти, і треба правильно акцентувати інтереси, які стосуються України, ну чи там потреби, які стосуються України, і які будуть цікаві країні, з якою ти розмовляєш, ну в даному випадку Сполученим Штатом. Не треба втручатися жодним чином, не давати характеристику політикам інших країн не втручає, якщо тільки вони безумовно, як, наприклад, є сьогодні низка європейських країн, які дозволяють собі достатньо образливі, скажімо, так слова в одна адресу України, тому що вони там не доотримують якогось газу. Тут треба жорстко реагувати, але втручатися в внутрішньополітичні електоральні цикли ну немає сенсу. Чому головне завжди мати уяву про потреби своєї країни, вміти їх Артикулювати і формально, і неформально на різних позиціях, і безумовно бути корисним для інших країн, для країн саме. Для політичних еліт, незалежно від політичної орієнтації цих еліт, бути корисним, ну тобто, яка суб'єктність України, що вона може запропонувати, які компетенції і так далі, тобто не базувати свою свої відношення з іншими країнами на участі в якихось внутрішньополітичних конфліктних ситуаціях. А ще раз. Бути відстороненим від цього і в той же час пропонувати свої компетенції, і тому я думаю, що в на цей раз, от сьогодні, да, вся ця лихоманка, про яку ви говорите, яка була там 8 років, 4 роки тому, вона оминає Україну, і Україна буде мати такі ж самі добрі стосунки зі сполученими штатами, партнерські стосунки, як мала при адміністрації пана Дра Байдена, так буде мати такі ж стосунки при адміністрації пана Трампа. Сподіваємося. Угу. Скажіть, будь ласка, сьогодні цікава телефонна розмова вже відбулася сі дзіпіні Трампа вперше 2021 року поговорили. Говорили вони про проблеми, які насущні для Америки в першу чергу: Фентаніл, Тік-Ток, Торгівля і інше. І ми розуміємо, що в переліку іншого, навряд чи вони тему України і найбільшої війни в Європі змогли уникнути. Як ви думаєте, наскільки ці люди, які вже заявили про те, що їх інтереси глобально не співпадають? Що вони мають все ж таки визначитися, хто найбільший торгівельний гравець в цьому світі? Наскільки вони можуть знайти спільну мову? І наскільки їм цікаво знайти спільну мову з безпекового питання, з того, щоб цю війну принаймні, зупинити і дати можливість зробити нам передишку в першу чергу? Наскільки їм це цікаво? Наскільки це тема для їхніх переговорів? Цікаво Безумовно, і Китаю, і сполученим штатам, тому що вони орієнтуються на конкуренцію саме як конкурентні інструменти, на відміну від Росії, і бути партнером Росії, ну в тому чи іншому вигляді, сьогодні вкрай невигідно вигідно зі стратегічної точки зору, ну з точки зору там короткострокової, навіть стратегії. І я думаю, що між сполученими штатами і Китаєм якраз таки тут була певна дискусія. Я не готовий говорити про що саме. Вони розмовляли, але на мій погляд, ну якісь аргументи мали б. Звучати, що конкуренція в сучасному світі має бути через інші інструменти, але точно не через ті інструменти, які пропонує Російська Федерація. Взагалі, Росія сьогодні не є країною, яка могла бути присутньою. Ну на що сподівався, і Путін і сама Росія бути присутньою в трикутнику, скажімо, так Сполучені Штати, Росія, Китай сьогодні. Росія це країна аутсайдерського типу, і в принципі вона пробує якраз таки залишитись в глобальному розподілу впливів саме за рахунок насилля як такого, ні Китай, ні сполучені штати до такого типу домінування безумовно сьогодні не готові. Він їм просто не потрібен, тому що ви праві є і можливості економічно домінувати, і торгівельно домінувати, і виробничо, і політично, і репутаційно домінувати. І це конкуренція двох країн, двох систем. І безумовно це зовсім іншого рівня конкуренція. Тут питання в іншому, от дивіться, Ви там згадали TikTok, наприклад, тему Да, це важлива на мій, на мій погляд. Тема, чому тому, що TikTok, наприклад, навіть якщо беремо Тайвань, дивіться, там от за рахунок Тіктоку відношення до Китаю у молодшого покоління зовсім не такі, як у більш старших поколінь на Тайвані. Тобто вони сприймають цю країну вже як там ну країна позитивна, і так далі, і тому подібне, і це створює певні проблеми для Тайваню. Ну тобто, так само як TikTok, наприклад, в Україні в певному сенсі створює там інше сприйняття Росії, ну тобто більш позитивне сприйняття Росії, що було б, безумовно дивно, і це дивно, тому що Росія це не холодна в нас з вами війна з Російською Федерацією, а гаряча війна, коли Росія щодня, от ви тільки що сказали про Кривий Ріг, щодня атакує або бомбами, або ракетами, або дронами Україну. і сприймати за рахунок інформаційних програм за рахунок інформаційного втручання в наш простір, там чи культурного втручання в наш простір, сприймати Росію там відносно позитивно це дивно, але між тим інструменти TikTok безумовно використовуються і в сполучених штатах, і в Європі, і в Україні для того, щоб трошки спотворити свою уяву про те, що в світі є білим, а що є чорним, і це важлива тема. Але мені звидається, що на цьому етапі мені здається, що на цьому етапі дискусії між сполученими штатами і Китаєм це просто такий обмін обмін думками, такий попередній, достатньо обережний, не більше того. Пан Михайло, Майк, Марк Рубін сказав, що на поступки в разі якогось переговорного процесу доведеться піти обом сторонам і Росії, і Україні. Якщо гіпотетично уявити, що якийсь мирний процес почнеться, то очевидно, що в основу ну, для України та внутрішньополітичні задачі, і це вибори. Ви давайте так. Я не хочу, щоб ви образилися, але ви фактично в офісі президента можете знаєте, виступити як Боб Вудворд, який написав книгу Війна. Та ви теж можете багато чого написати. Якщо захочете поділитися колись тими інсайдами, які у вас є. Чи виглядає, мені? Треб... мені хочеться дізнатися, от вашу думку. Ні, щоб ви оцінювали, знаєте, от конкретно вашу думку, особисту. чи виглядає так, що президентська урядова команда встигнуть поставити оборонно-промисловий комплекс на такі стійкі рейки, з яких нічого б не зійшло. В період політичних турбулентностей, в разі, якщо оцей процес політичний таки почнеться, я маю на увазі вибори під час заморозки, приморожування, мирного процесу, зупинки або призупинки війни, складне питання тут багато, багато Воно таке. Ну, по перше, книжку за коліссями точно напишемо. Вона буде цікава, але це так. буде набагато пізніше. Набагато пізніше вона буде літературна, да, буде цікаво читати. А друге виборчого процесу сьогодні немає, і поки що я навіть не уявляю, що він може бути. Чому тому, що ну от так, можна говорити про компроміси і компроміси, але ну про можливість переговорного процесу. Але в мене завжди буде питання, і воно реальне питання. Що таке компроміси? Подивіться, Російська Федерація, що таке компроміс для Російської Федерації. Ну, тобто вона взяла трошки менше території ніж хотіла взяти чи вона вбила трошки менше людей ніж хотіла, і при тому вона не покарана за це все. Це чому це має її зупинити? Я завжди питаю. От коли хтось говорить, нам треба знайти компроміс, тобто компроміс. Але весь цей компроміс виглядає наступним чином: Україна має відмовитись, Україна має віддати, Україна має щось зробити. А де тут компроміс для Росії? Для Росії компроміс ще раз буду повторювати: це що менше території на пів кілометра? Чи компроміс для Росії це на тисячу людей вбити менше? Ну це ж нонсенс. Коли хтось говорить слово компроміс треба зважати на дефініцію, на дефініцію, що він має на увазі, тому що е, компроміс сьогодні неможливий в принципі, тому що тут немає поля для компромісу. Дивіться, є ну е, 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 як мені здається, знову ж таки не вистачає розуміння одного дуже простої істини. Сьогодні Російську Федерацію, якщо ви хочете посадити за стіл переговорів, можна примусити це зробити, коли вона буде розуміти, що втрачає більше ніж отримає. Сьогодні Росія вважає, що вона в будь-якому випадку отримує більше ніж втрачає. Що це означає? Це означає, що вона так. Там, десь її підсунули з газового ринку, але вона спокійно нарощує продаж там атомних технологій. Ну я маю на увазі виробництво атомної електростанції. Далі вона нарощує виробництво там нафти, і продає. Вона отримує прибутки. Вона отримує прибутки репутаційні, вона отримує прибутки. Як це не дивно виглядає? Територіальні і так далі. Ну, тобто, в чому буде компроміс для Росії, і чому вона має зупинятися, якщо ви її стимулюєте продовжувати експансію? Подивіться, ви її віддали за рахунок України щось. Ну, це ж не буде компроміс. Це буде так. Російська Федерація дивіться, вона сьогодні вже подекуди в інформаційному просторі з'являється наступна тема. Ви тільки вдумайтесь в це, що ми готові будемо про щось там домовлятись з Україною. Якщо ви НАТО приберете свої бази з інших європейських. Східноєвропейських країн ви розумієте про що йдеться? Ну тобто, буде який компроміс. Давайте так, Європа навпіл ділимо, як це було за часів радянського союзу. Це Варшавський умовно договір 2.0, а це НАТО, і е, Росія є домінантною от в цьому Варшавському договорі 2.0. Ну це, чесно кажучи, я не зовсім а, розумію. Ці всі зараз це ситуація може виглядати так, що дві сторони імітують якусь домовленість. Намагаючись, ну давайте говорити прямо та ж дорослі люди обманути одна одного, але мета призупинити воєнні дії. Ну, мета благородна, та але і та, і та сторона думає: ну зараз ми якось обійдемо та оцей от гострий кут, і в Україні, наприклад, з'являється оця от квартирка можливостей та вікно можливостей. Чи ми встигаємо, чи виглядає ситуація так, що країна готова засукати рукава? Чи все створено? Чи, чи, чи є там вже певний такий концепт у, у військово політичного керівництва? Що ми робимо, коли завтра призупинка? Зараз я перейду, Буквально завершу тільки я хочу, щоб не було ілюзій: Росія не зупиниться. Це зрозуміло. Ні, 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 це не те, що буде фіктивне призупинення вогню, тимчасове припинення фіктивне ще раз. В цей час Росія буде нарощувати удари по Україні. От вся ця ілюзія, я розумію, на три роки війни це дуже психоемоційно тяжко сприймати. Але в момент, коли всі будуть думати, от зараз підписуємо тимчасове перемиря. Ну. Давайте так зупинку активної фази війни в цей момент Росія буде нарощувати удари, терористичні удари по території України. Я хочу щоб цих ілюзій не було. Якщо хтось хоче жити в ілюзія, будь ласка, це не питання, але це точно так не буде, як хтось собі думає, що все вже активна фаза війни закінчиться. Як тільки хтось там скаже, все переписали там якийсь переговорний процес. А тепер щодо того: щодо налаштувань, дивіться безумовно, сьогодні взагалі інакше виглядає. Військове виробництво там безумовно багато проблем, але воно виглядає інакше. Зрозуміло, що сьогодні є абсолютне математично обґрунтоване розуміння того, що потрібно виготовляти в якій кількості, як це має відображатись на полі бою, і це продовжує нарощуватись сьогодні. Абсолютно точно є додаткові інвестиції не тільки наші, не внутрішні, да тому що в нас дефіцит грошей це очевидна річ. Да а є інвестиції наших партнерів в які напрямки. Безпілотники, ракети, амуніція ну я маю на земни певного калібру, снаряди певного калібру. А безумовно, сьогодні є розуміння, і воно вже зафіксовано юридично про збільшення постачання відповідно деякої техніки на території України від наших партнерів. Це перш за все, системи реактивного залпового вогню. Це артилерія, знову ж таки. І так далі. Є зовсім інша позиція щодо комплектування наших мілітарних спроможностей у наших європейських. Фійських партнерів не у сполучених штатах там дискусії різні йдуть, але тим не менше вони продовжують виконувати свої зобов'язання, принаймні поки що і так далі. Це все є, але я знову ж таки. І абсолютно чітка послідовна позиція президента діючого президента пана Зеленського сьогодні. Вона безсумнівна. Він точно розуміє, які кроки ми робимо з точки зору і мілітарного виробництва і з точки зору комплектації армії як такої, Так, не без там складнощів, але між тим. Але я розумію питання: питання в тому, що не всі в політикому Україні. Готові усвідомити, що внутрішньополітичного процесу немає, але їм здається, що він є, і їм хочеться на спекуляціях сьогодні отримати принаймні якісь там перспективні стартові позиції. Так це є, і вони будуть атакувати державу. Тобто для них важливіше, я не буду прізвище називати. Я думаю, тут зрозуміло по активності інформаційній якій для них принципово сьогодні сформувати собі стартові позиції за рахунок спекулятивних, а часто ну таких фіктивно-компроматних заяв. Ну, тобто вони говорять про те, чого не існує. Вони принижують сутність української держави, і за рахунок цього вони вважають, що можна буде отримати достатньо ну такі ефективні стартові позиції перед електоральним циклом. Так це є чи буде це, чи чи зруйнує це, скажімо, так спроможності України вести оборонну війну? Частково так. Анно дві, ну, дві хвилини хочу було. спитати. Прийде 20-те число. Доживемо, подивимося вже тоді, власне, на перші кроки. Будемо їх аналізувати про європейських партнерів. Вони нікуди не діваються, вони теж готують до цього струсу. Сьогодні цікава цитата Зеленського. Чекав одного лідера Словаччини, приїхав іншого. Ми розуміємо, що йдеться про політичну і, зокрема, опозиційну делегацію політиків. Наскільки вдається зараз знаходити, поки там, де за океаном, усі всі політичні струси завершуються, знаходити спільну мову з тими, з ким нам все одно доведеться жити поруч. Чи вони починають розуміти про те, що все одно нам теж доведеться тут приймати рішення і нести за них відповідальність? І їм також спільну мову знаходимо в Європі. Взагалі є консенсус щодо України, окрім Угорщини і Словаччини. Це достатньо цинічно виглядає безумовно. Сьогодні, до речі, були е, нові заяви з суб'єкта Орбана. да, вони достатньо дивні, як на мене. Ну тобто, він говорить, що України не існує ну дійсно Угорщина існує, а України не існує і так далі. Але консенсус є і спільну мову знаходити вдається. І навпаки, на сьогоднішній день Європа веде себе зовсім інакше. Тобто, практично фундаментально в Європі є розуміння, які ризики створює для них Російська Федерація, і більше того, це ну це і так, так було зрозуміло, але в Європі є розуміння, що компетенції такого типу, яка є сьогодні в Україні у Європі, немає да? Ну, Тобто щодо захисту своєї території і щодо недопущення домінування Росії, мілітарного домінування Росії у Європі. А такі розуміння є, чи готові вони на всі кроки, які потрібно робити? Ні, не готові. На жаль, в Європі, тобто підтримка України суттєво збільшується, попри всі дискусії. Я не беру угорщина і словачина. Вони мілітарно не допомагали Україні. Shh. <sniffs> І так далі, там щодо двосторонніх відносин безумовно там є десь позитивні, десь негативні якісь речі, але е, з точки зору мілітарної складової їх і не було, і вони не були присутні ніколи. І з точки зору фінансової допомоги Україні під час війни ні, ні, вони свідомо блокували всю цю допомогу і нічого не робили. Е, принаймні, угорщина так робила Словаччина, Безумовно, за президента, ви пам'ятаєте е, пані Чапотової. Вони активно нам допомагали. А після того як став прем'єром а став прем'єром Фіцо. Це трошки інакше виглядає всі інші країни країни усвідомлюють, що такої спроможності вести оборонну війну проти експансіоністської держави Росії нікого в Європі немає, тому треба продовжувати максимально підтримувати Україну. Тут питання в іншому. Вони мало того, що розуміють, що немає такого ресурсу, а мало того, що вони вже сьогодні вони сьогодні вже стали розуміти, що треба до інвестовувати і у НАТО, і в свої мілітарні виробництва, і йти на спільні виробництва з Україною. Я повертаю до цього питання, чи буде нормально. Структурована і побудована система оборонних спроможностей України з разом з партнерами, так вони в це інвестують набагато більше але. Та я дуже коротко вважає, зважаючи на те, що ми живемо в часи, коли дуже швидка політика, да і треба робити багато різних заяв, і багато тримати різних інформаційних приводів у фокусі уваги. На жаль, вони в такій стратегії знаходяться багато багато різних провокативних заяв. Я маю на увазі очільники різних країн, і тому такий здається, що десь увага до України падає, але це не так. Коротке уточнення, ви в офісі ще фіцо чекаєте? Можна, ну президент же сказав, що він його чекав у п'ятницю. Да? ну, п'ятницю, правда, не було числа, якої він може Фіцо не розуміє. Він думає, що п'ятниця це така велика, велика п'ятниця, і в будь-яку можна приїхати. А, але що ви хочете від Фіцо отримати? Ви розумієте, що коли людина одночасно спочатку говорить одне, потім інше. Потім потім з такою з таким бажанням приїздить на зустріч з Путіним. Потім починає щось там як ні в чому не бувало, така да? Вибачте. Мене а, політична біполярочка класична. Да, ти сьогодні заявляєш одне, завтра інше і так далі. І тому подібне. Ні, я не думаю, що Фіцо прийде, тому що Фіцо отримає доходності, політичні, репутаційні, фінансові на інших ринках. Дякую, пане Михайло. Паси вам Михайло. Дякую. за включення дякую, дякую. тихого вечора. Михайло Подоляк, радник керівника офісу президента України.